Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо другий мішечок кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два зі знижкою двадцять чотири долари. Покваптеся придбати, так як до закінчення акції лишилося останні три дні. Лот номер два, кофти флісові. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів, а вартість мішечка сорок шість доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять кілограмів. Ціна за один кілограм, повторимо, дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів. Вартість мішечка сорок шість доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять кілограмів. Ціна лота одна тисяча вісімсот три гривні. Замовлення приймаються як на мішки із відеоогляду, також без огляду запечатаних, нерозпакованих позицій. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Лот номер два. Флісові кофти, міксовані, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Зустрічаються фірмові моделі Columbia, The North Face. Для замовлення вам достатньо написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Номер телефону вказаний у нас в шапці профілю. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Переходьте до нас в інтернет-магазин кавлатекс точка ком, можете ознайомитися повністю з нашим асортиментом товару. Наразі вже представлений мішечок номер два флісових кофт під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Вартість лота з урахуванням знижки лише одна тисяча вісімсот три гривні. Хто ще не встиг придбати хороші лоти флісових кофт, пишіть повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість на вигідну покупку, так як придбавши зараз дану позицію, кожен із вас заощаджує суму знижки в розмірі двадцяти чотирьох доларів. Лот номер два. Кофти флісові, міксовані всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів. Вартість лота тисяча вісімсот три гривні по актуальному курсу валют на сьогоднішній день. Присутні в даній позиції всі розміри. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Наразі маємо хороший асортимент зимового товару, акційного за зниженими цінами. Продовжуємо вас дивувати новими акціями та знижками, щоб кожен із вас напередодні різдвяних та новорічних свят мав можливість заощадити та заробити. Тому сама топова і актуальна позиція кофти флісові зараз ідуть зі знижкою в двадцять чотири долари. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять кілограмів. Ціна лота тисяча вісімсот три гривні. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше мішечків, щоб могли вибрати під своїх покупців саме ті лоти, які вам більше подобаються. Нагадуємо, що дана позиція відпускається не лише мішечків із відео. Можете робити замовлення запечатаних без огляду. До завершення акції лишилося лише три дні, а кількість акційного товару обмежена. По завершенню акції ціну буде змінено.